Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні ми розповімо трошки про таку ситуацію. Вона дуже розповсюджена, а ситуація, в принципі, проста. Людина на O L X знаходить телефон iPhone чотирнадцять Pro Max в гарному стані, по дуже гарній ціні. Замовляє його новою поштою, телефон єсімний, йому кажуть, що телефон єсімна версія, не оверлок, просто отримуєте і прив'язуєте тут через стільникові дані, прив'язуєте вашу сім-карту, ось тут додаєте, Vodafone і так далі, там Kyivstar Life, що хочете, і телефон працює. Людина повірила на слово, да, отримала телефон і стикнулася з великою проблемою в тому, що телефон не активує ніякі українські оператори. І потім людина дізнається, що телефон, по суті, заблокований під американського оператора. Ось тут навіть пише, що sim-карта заблокована і не можна нічого прив'язати. Телефон єсімний, фізична sim-карта сюди не вставляється і зробити по факту нічого не можна. Ну і власне людина знайшла наш YouTube канал, зв'язалась з нами, і ми запропонували рішення, а саме впаяти сім-рідер, сім-карту з чіпом, налаштувати це все, бо офіційно цей телефон не можна відв'язати. І в принципі ми це будемо робити. Тобто впаюється сюди сім-рідер, вставляється sim-карта, вставляється чіп, і це все налаштовується і разом працює повністю як неверлок, нічого не вилітає, не пропадає. І зараз ми трошки покажемо цей процес на відео. Поїхали! Ну і власне ось ми розібрали цей телефон. Це по суті корпус, дисплей, батарея також знімається. Ну і власне плата. Тут найважливіше, тут будуть певні зміни по платі, буде перепаюватись трошки плата і буде впаюватись от сюди сім-рідер. Ось так він виглядає. Буде впаюватись сюди сім-рідер, щоб вставити сюди сім-карту з чіпом і щоб телефон ловив зв'язок. Ну і потім це все буде збиратись і віддаватись клієнту. Ну і ось ми вже все зробили, впаяли сім-рідер сюди, ось він стоїть. І в принципі тут вже стоїть сім-карта і стоїть чіп. І зараз ми це все збираємо і налаштовуємо, щоб це все працювало стабільно, без збоїв, без вильотів в активацію і так далі. Ну і власне ми все зробили. Дивіться, людина нам надала ось такий PowerSIM для змін, зміни сім-карти. Людина мала бути на зв'язку на час ремонту. І, в принципі, людина була на зв'язку. І тепер, коли вона отримає цей телефон новою поштою, а людина саме новою поштою відправляла цей телефон, вона просто переактивує свій номер на цю сім-карту. І в неї буде все працювати повністю. Зараз тут немає мережі, але коли людина активує, це все буде працювати, бо зараз тут вже фізичний, фізична сім-карта стоїть. І що ми маємо? Да? Тобто у нас тут так і пише, що sim-карта заблокована, але телефон працює. Тут у нас є в стільниковому зв'язку основний дополнительний, прив'язали його рідний тариф, слот єсім, і все буде працювати без збоїв. Друзі, якщо у вас така сама проблема, ви придбали телефон, який не має фізичного слоту і його потрібно адаптувати під наші оператори, welcome, номер телефону ось тут, Viber, WhatsApp, Telegram, звертайтесь, все вирішимо. Дякуємо за перегляд, до зустрічі!